Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Так ось, народ вимагає від мене конкретно. Так. Кажуть, що ви там в ряди-годи і дуже рідко, та як професор і доктор наук, так, здійснюєте аналіз української стрічки Ютуба. А народ від мене вимагає, щоб це було регулярно. Ну, хоча б раз на тиждень, ну, хоча б у неділеньку святу, так, то я зазирав у YouTube і давав свої коментарі. А то, ну, дехто не розуміє, що ж воно там пишуть, і чи воно так насправді, чи ні. Ну, раз народ вимагає, особливо спонсори, то це святе діло. Хош не хош, а приходиться. Так. Ось. Так, ну що тут пишуть? Так, давайте будемо дивитися конкретно. Угу. Читаємо. Трамп решил. Это уже неизбежно. Трамп задумал ужасное. Новая сделка уничтожит Украину. 19 хвилин тому. Не вірте. <laughs> Так, далі. Огризко. На порозі катастрофи про Путіна. Ну, я не проти катастрофи, щоб Московія, ну, загнулася десь, ця імперія зла і країни дурів. Але, на жаль, так швидко це не відбудеться. Хоча б могло відбутися. Наприклад, Сполучені Штати Америки, я вам нагадую просто статистику, ВНП Сполучених Штатів Америки в 15 разів більше від Московії. Тобто вони, штурнувши цю Московію однією ногою, могли її швидко знищити. Але вони цього не хочуть. Що ви думаєте, просто так Московія скрізь пхає своїх агентів, вирощує їх десятиліттями, передає з одного на другий рівень? Та так, це ж абсолютно просто. Так. Так, ну, звичайно, так, тут не обійшлося без пришельців. Так.
Эфир прервали, спор о пришельцах зашел слишком далеко. Ну, це буває таке, що, ну, треба ж про щось говорити, ну, немає ж нібито <laughs> інших причин війни. Так, війни, чуми, тарифів божевільних і все таке. Ну, пришельці винні, хто ж винний? Так. Важливо, Америка повстала, масові протести у США. Так, ну, я б не сказав би, що це масові протести. Так. Ну, протести є. Але о, знову Трамп довів Америки до цього, масові протести у США. Немає масових протестів. Є протести. До масових ще не дійшло. Можливо, дійде. Так. Можливо, дійде. Ми сподіваємося. Так. Далі читаємо. Трамп сматывает удочки. Выплывайте без нас, без ЗАЭС, Запорізької атомної станції, территории и выхода к морю. Так. Трамп дуже задоволений по телефону. Ну, пика Путіна задоволена ще більше. Теж не будемо поспішати із висновками. Так. Розсекретили дані, США готується до війни з Китаєм. Не поспішайте. Яка там війна? Ну що ви? Економічна так, холодна так, але гарячої війни не буде. Так. Не буде. Тепер, що тут ще є? От, дивіться, цікаві тут є повідомлення такі, які, ну, показові. Так. Показові дуже для того, щоб розуміти, що відбувалося тут. Тому що так читаєш, і щось таке повідомлення страшне. Ну, думаєш, це зараз, а потім нижче переводиш очі і бачиш, що це рік тому. І всі ті як казала, апокаліптичні передбачення не справдилися. Так. Удар по Кривому Рогу изменит все.
Ну, а що він изменит? От те саме писали: удар по Охматдиту в Києві, тобто дитячій лікарні, изменит все. Рік тому. До того писали: удар там по Бучі изменит все. Та нічого воно не изменит. Їм плювать на це все. І абсолютно чітко тут послиця Сполучених Штатів Америки висловилася в Києві для нас спеціально, щоб в нас не було ілюзій. А в нас ілюзії весь час є. Вона сказала, що ракета якась убила дітей у Кривому Розі. Невідомо, чия ракета. Так. Оце такий їхній підхід. Неймовірний цинізм, так, безсовісність, безчесність і все останнє. Тому, ну, що тут чекати ще від них? А ми чекаємо. Так. Ну і так, шокуючий поворот для Трампа, увага. Почалося, в США пішли проти Трампа. Ну, скільки пішло? Тисячі американців. Ну, що таке тисячі американців для країни, яка має 340 з гаком мільйонів населення? Так. Ну і далі. Американці восстали проти Трампа. У США починається Майдан. Так, ну тут вражаюча реакція Трампа на удар по Кривому Розі, вона абсолютно, як кажуть, передбачувана. Так. Теперь все ясно. Трамп разносит РФ. Путин ошибся. Я не думаю, що він ошибся. Я думаю, що він саме підсунув американцям те, що треба було для нього. Так. Так, тепер у Трампа катастрофічні проблеми. Зеленський дотис Трампа. Скільки там? Ну, десятки тисяч переглядів. Ну, так, ми видаємо, як кажуть, бажане за дійсне. Раз ви просите, щоб я вам, так би мовити, пояснив, <laughs> що тут відбувається у нашому секторі Ютуба, так, то тут все просто. Трамп решил добить Трупина. Цены нефти обвалилась ниже минимальной. Ну, не поспішайте. Оця обвалюється, потім піднімається знову, обвалюється, піднімається і таке інше. Аби Трамп хотів знищити Путіна, то він його знищив би з самого початку. Так, першим своїм указом. <laughs> А не тим, чим він займається вже ось понад 2 місяці. Так. Все просто дуже. Так, срочно. Это конец русской авиации. Ну, я б теж не поспішав би з цим би. Так. От настав час сказати гірку правду. Розслідування генерала СБУ Омельченка про здачу півдня. Оце дійсно правда. <laughs> Хто ж здав цей південь? Воно ж само нічого не відбувається. Так, Портніков: вплив Трампа на Путіна неможливий. Війна буде нескінченною. Я б теж все-таки в цьому сенсі був більшим оптимістом. Ну, там, правда, знак запитання. Люте повстання в Штатах. Американці пішли проти Трампа. Ну, щоб воно таке люте було, я б не сказав. Далі. Крах Трампа. Що тут ще? Ай-яй-яй. Шок. Вот что Путин готовит в Одессе. Глава Одесской области Кипер. Такая какая-то не русская фамилия, конечно. Так. Ну і далі. Протести в США. Рашкін і Абрамсон. Теж цікаво. Так. Що тут? Угу. Навіть такі назви цікаві. От. Кіпіш на Банковій. Зеленський шукає винних у зливі секретної інформації. Ну, так. Понабирали туди з вулиці всяких. <laughs> Так як і в Трампа, а потім шукають злив секретної інформації. Ну. Ужас! Трамп приказал Украине лечь под Путина. Что дальше?
Так. Для чого насправді Трамп вводить масштабні мита проти Китаю, ЄС та інших? Ну, навіщо вносить? Ну, <laughs> вводить. Це ж очевидно, навіщо він вводить. У Путіна 2 тижні на вихід з України. Фейгін. Непогано. Ну, якщо так прочитати, то вже нічого нам не залишилося робити. Залишилося 2 тижні, і через 2 тижні Путін вийде з України. 94 тисячі переглядів. <laughs> Ну, молодці. Я от як читаю такі назви, я туди не заходжу. Тому що це очевидно, що це гігантський бунт проти Трампа. Де гігантський? Ну, де? Так. Красавец и чудовище. І дві фізіомордії: Путін, напроти нього Зеленський. Так. Ну, Путін спереду, далі чудовище. Ну, а назва «Красавец и чудовище». Радіо Свобода. США захлестнули массовые протесты. Трамп принесе в жертву Ілона Маска. Так, непогано. Это решение Трампа уничтожить Си и Путина. 187 тисяч переглядів. Непогано. Так. <laughs> Трамп жестко обратился к Канаде. Требует войти в состав США. Хіба? Хіба? От такі діла. Тільки що. Зупинка війни. 2 хвилини тому. Неймовірна зміна курсу. Рубіо Дмитрієв і так далі. Ну, теж непогано. Так, непогано. Ми знаємо, що вже зупинка війни вже відбулася. Після того, правда, московити бомбардували Київ. Так, оцю ніч бабахкало так, що аж, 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 аж. Так. Ну і все далі. Так, срочно. Фельштинський Юрій. Зеленский дожмет Путина за неделю. Одну годину тому. Дмитрій Гордон. Ну, це, звичайно, той, який обіцяв за 24 години <laughs> закінчити війну. Так, ще там скільки, два з лишніх місяці тому. Ну, народ продовжує дивитися. Він хоче цього всього, але ж, ну, як казав один президент, будемо реалістами. Так.
Ну, що вам ще щось показувати ось тут? Чи не, уже далі ні про що не говорити? Восстала вся Америка. Прямо сейчас. Америка протестует против Трампа. Масштабы поражают. Як наскільки мені відомо, Трампа вони зовсім не вразили. Так, говоря по-русски, не впечатлили. Так. Економісти в істериці, ринок вже не врятувати. Новий наказ Трампа зруйнував долар. Ну, поки що не поспішайте здавати долари. Не поспішайте. Так. А то ж <clears throat> народ кинеться скидати свої долари, переводити їх у тугрики, у що там ще, у рублі, <laughs> які вони там дерев'яні. Так. О, прорив на Брянськ 4 години тому. Так. Поперли F-16. Ну, непогано, я б не проти. Ну, що ж, я тільки за. Так, генсек НАТО: найближчими тижнями буде результат переговорів. Так. Але ж за 3 місяці Російська Федерація, так звана, виготовляє боєприпасів стільки, скільки НАТО за рік. Ну, це просто статистика. Я не проти. Я за знищення цю імперію зла. Так, а ось дивіться, на кінець я вам приберіг, так би мовити, вишеньку на торті. Читаємо. Так. Величезний плакат, 100 тисяч переглядів. Читаю. Капитуляция. США отрекается от Киева. Акт о капитуляции України вже готов. Опускаю очі нижче. Один рік тому.